Так, знімаю перший відеоогляд на машину, так як вона виглядає ззовні. Ось такі місця, це самі проблемні місця. На порогах є накладка, низ дверей, передні ці, в принципі, нормальні. Це у нас права сторона. Це у нас є фаркоп, дно, в принципі, не гниле. Це у нас ліва сторона. Тут все добре. Це так, як вона виглядає ззовні. Далі зараз я її заведу і послухаємо, як вона заводиться, працює. Це, в принципі, салон. Ну, я на ній кожен день їжджу. Дві дитини. Там ззаді ще є полка з колонками, я її просто зняв, бо коляска так краще поміщається. Так, заводимо. Сигналізацію виключаємо. Все працює, всі поворотники, вся електрика, колонки. Це провода торчать, я підсвітку робив, тут є підсвітка по всій машині. Ну і зараз